Нові схеми шахраїв, на котрі ведуться волиняни і віддають аферистам ледь не по сотні тисяч гривень. Люди, сподіваючись заробити гроші, клюють на сумнівні пропозиції у соціальних мережах. В результаті ні додаткового заробітку, ні заощаджень. На Ратнівщині жінка стала жертвою шахраїв і переказала їм понад 70 тисяч гривень. У додатку «Телеграм» пані отримала повідомлення від невідомої особи із пропозицією заробітку. Спочатку ніби нічого не віщувало біду. Незнайомець пропонував їй виконувати різні завдання і отримувати за них грошову винагороду. Та погодилась. Незнайомець надсилав їй завдання. В основному їхня суть полягала у перегляді сайтів. Жінка виконувала вказівки, а от далі, через 2 дні, шахраї добряче нагріли довірливу волинянку.
Особа попросила потерпілу переказати певну суму грошових коштів на картку. З її слів, це робиться для того, щоб в подальшому остання змогла отримати та вивести власний заробіток. Заявниця погодилася та 25 лютого 2025 року з власної банківської картки переказала грошові кошти.
Того дня жінка кілька разів переказувала гроші незнайомцю. Спочатку 30 тисяч гривень, через годину ще 30 тисяч, потім ще понад 11 тисяч. Загальна сума, на котру ошукали жінку, понад 74 тисячі гривень. Тоді незнайомець повідомив їй, що для того, аби остаточно вивести гроші, жінка мусить виконати останнє завдання, себто переказати аферистам ще 60 тисяч гривень. Тоді вона і запідозрила, що то можуть бути аферисти. Відмовилась переказувати гроші і звернулася до поліції. Подібна історія шахрайської схеми сталася і в Ківерцях. Там аферисти під приводом надання заробітку у соцмережі TikTok виманили у волинянина аж 96 тисяч гривень. Чоловік самостійно 5 разів переказував гроші на рахунки шахраїв. Нині суди у Ратному та Ківерцях надали доступ правоохоронцям до банківської таємниці, аби поліцейські могли з'ясувати, де та хто знімав гроші із банківських карток, якими користувались аферисти. Чи, бува, шахраї не переказували гроші на інші картки і куди могли їх виводити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.